Хороші справи у віках живуть, роки їх пилом не присиплють зроду. Найбільше щастя і найбільша суть – служити вірно рідному народу. Прості слова, але вони якнайправдивіше говорять про людину, котра все своє свідоме життя сповідує прості селянські заповіти, яким вчили тато й мама: справедливість, духовність, любов до своєї землі, про нашого земляка Віктора Андрійовича Оробея. Народився Віктор Оробей 1 липня 1959 року у багатодітній родині в селі Плішивець Гадяцького району. Життєвий та трудовий досвід здобував, навчаючись за спеціальністю юриста, правознавця, працюючи на різних посадах у Гадяцькому районному відділі внутрішніх справ. Спробував себе і у підприємницькій діяльності, і керівником товариства. На громадських засадах очолює районну спілку ветеранів правоохоронців. Віктор Оробей – депутат Гадяцької районної ради. Має досвід роботи в органах місцевого самоврядування. Як депутат районної ради вирішував проблеми мешканців Гадяча та Гадяцького району: освітлення вулиць, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, обладнання дитячих та спортивних майданчиків на прибудинкових територіях. Постійно підтримує стосунки з виборцями, особливу увагу приділяє дітям, багатодітним родинам, сім'ям, що опинились у скрутному становищі, людям із особливими потребами, пенсіонерам, ветеранам. Віктор Оробей активно займається благодійною допомогою. Він частий гість у дитячих садках та школах району. Особливо чуйне ставлення у нього до людей із особливими потребами. Він із тих, хто завжди діє за покликом серця, дотримуючись принципів совісті й порядності, бо так вчили батьки. А ще батьки цінували відповідальність перед людьми і наказували ніколи про це не забувати. Депутат Віктор Оробей часто зустрічається з людьми, намагається допомогти їм або хоча б вислухати, щоб людина зрозуміла, що вона не покинута у своїй проблемі. Ветерани, пенсіонери, мабуть, найбільше потребують уваги і підтримки, і не лише у День перемоги. Сьогодні майор міліції у відставці Віктор Оробей активно допомагає землякам, які відстоюють незалежність і цілісність нашої держави у зоні антитерористичної операції на сході України. Вірить і бажає якнайшвидшого миру. Відродження святинь стало однією з головних складових Віктора Андрійовича. За його сприяння й допомоги у рідному селі Плішивець відбудовується красуня Святопокровська церква, облаштовується церковне подвір'я. У сусідньому селі Тимофіївці збудовано каплицю на честь святого апостола Алексія. Дбаючи про духовність, Віктор Андрійович і сам намагається дотримуватись канонів віри.
Віктор Оробей підтримує розвиток спорту. Як депутат бере участь у спартакіадах та змаганнях. Допомагаючи і підтримуючи спортсменів, намагається привернути увагу до здорового способу життя. Часто згадує Віктор Андрійович босе дитинство, як пас череду, ловив рибу, вибирав картоплю, рвав буряки, порав домашнє господарство, ганяв м'яча на вигоні, перші заробітки. Віктор Андрійович Оробей сповнений рішучості і сил, аби працювати далі на благо своїх земляків. Такий він є, так він працює з людьми і для людей. Віктор Оробей – кандидат у народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер 151, висунутий партією Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Об'єднаймося, робімо добрі справи, разом ми сильніші за сильну Україну!